Президента у нашій країні. Навколо нього все це обертається. І навіть ті події її зовнішньої загрози, то теж чинником являється вибір президента. Повірте мені, так я собі міркую. На кінець-то я почув від Ольги Богомолець позавчора, що вона сказала прямо і відверто, що нинішня влада являється злочинною. Але нам нема поки що вибрати. Під тиском зовнішньої загрози ця злочинна влада маніпулює цією зовнішньою загрозою. Якщо я щось неправильно сказав, будь ласка, наступні промовці можуть мені заперечити і донести якусь свою більш цінну думку. На сьогодні я вам хочу сказати дві речі. У вівторок в сімнадцять тридцять збирається майдан міста Хмельницького у міській раді завжди. Прошу. Прошу з пропозиціями, мені сподобалося, що жіночка. сімнадцять тридцять кожен вівторок, не більше, це досить, хоч раз в тиждень, але толково зібратись на годинку, поспілкуватися. Пропозиція яка, що ви приходили і на листочках приносили свої біди, свої пропозиції, своє бачення, як це рішення цих бід і цих пропозицій. А потім ми через мозковий штурм будемо приймати якесь спільне рішення і шукати виходу. Бо заходи в нас вже є. Нам потрібно з цих заходів вже шукати виходи. Це моя глибока думка. Далі я вас всіх закликаю на вісімнадцяту годину і нуль нуль хвилин до кінотеатру імені Шевченку, до парку імені Шевченка і центрального туалету імені Шевченка, де ми зустрінемося з паном Порошенком і завдамо йому питання. Готуйте, ще до вісімнадцяти годин є час, щоб вони були питання виваженими, чіткими і конкретними. Якщо